Директора департаменту молоді і спорту Луцької мерії підозрюють у розтраті бюджетних коштів. За інформацією прокуратури, директор департаменту Володимир Захожий безпідставно уклав одинадцять додаткових угод до договору про закупівлю електроенергії. І таким чином, на думку слідчих, задав збитків бюджету на чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Наразі готуються відповідні клопотання про обрання запобіжного заходу і відсторонення його від займаної посади. Е, власне, йдеться про справу Еводи. Я про це говорив ще коли це не було мейнстрімом. Евода Трейд – це дочірнє підприємство Луцькводоканалу. Підприємство створили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, аби воно займалося електроенергією, тобто торгувало електроенергією, а потім і газом. Але дочка отримала чималу кількість судових позовів через завищені ціни на електрику. Так підприємство приходило на тендери, пропонувало найнижчі пропозиції і вигравали, а потім за додатковими угодами доганяло вартість до ринкових і навіть більше, ніж ринкових. Відповідно, наносилися збитки бюджету і за це взялися прокуратура. Е, коли почали судитися, е, прокурори суди вигравали, Евода програвала, і її зобов'язували повернути різницю в ціні. І, власне, таким чином виникли мільйонні борги цього підприємства. Коли запахло смаженим, його швиденько спочатку ліквідували, хоча депутати не підтримали це рішення, а потім провели через справу про банкрутство і, як би то мовити, кінці кинули у воду. Але я впевнений, що це не остання підозра у цій справі. Ми пам'ятаємо, що вже за кейсом Еводи судять директора комунального підприємства «Луцьксвітло». Ось ми маємо директора департаменту молоді і спорту, і будуть ще посадові особи різних комунальних підприємств і е, органів виконавчої влади, які теж були задіяні і будуть е, суджені. Що тут важливо і що тут прикро? Що ці люди фактично є виконавцями, а справжні організатори знаходяться на рівень вище. І, власне, питання, чи добереться Феміда і доберуться наші правоохоронні органи до цих організаторів. Максе, а як ти думаєш, а що директор департаменту спорту робить з електроенергією?
Заряджає спорт на мінус чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Як то кажуть, спорт високої напруги.
І в продовження теми. На Волині аж дев'ятнадцять посадовців отримали підозри в корупційних злочинах. І це все в один день.
Після розслідувань у кількох кримінальних справах повідомили про підозру посадовцям місцевої влади, митниці, керівникам комунальних підприємств і держустанов. Їх підозрюють у махінаціях з бюджетними коштами, зловживанні посадою і хабарництві. І, власне, саме у цьому списку і засвітився очільник департаменту молоді та спорту Володимир Захожий. Крім нього, за даними прокуратури, там ще є вісімнадцять людей при посадах. Це начальник піщаного кар'єру Укрзалізниці разом із п'ятьма підлеглими, які організували схему з продажу піску за готівку без обліку е- і розкрадання пального. Збитки понад е- п'ять з половиною мільйонів гривень. Це і двоє митників з Ягодина, які вносили фальшиві дані в документи і пропускали контрабанду. Е, напропускалися на два і сім мільйона гривень. Це і підрядник у Ковелі, що будував укриття в школі і завищив вартість матеріалів, таким чином завдав збитків бюджету на два з половиною мільйона гривень. Це і екс-директор Володимир Тепла, який уклав договір без тендеру і не виконав його. Таким чином, два і сім мільйона гривень канули в лету. Це і директор лікарні, і депутат із Маневичів, які купляли обладнання за завищеними цінами, накуплялися на один і шість мільйона гривень. Це і підрядник у Володимирі, який ремонтував центр профосвіти і завищив обсяг робіт. Е, вартість збитків сімсот шістдесят тисяч гривень. Це і інспектор технагляду на цьому ж об'єкті, який вносив неправдиві дані е, в акти виконаних робіт, навносив таких на сто тисяч гривень. Це і колишній директор комунального підприємства, Луцьке підприємство електротранспорту, який так само безпідставно підписував додаткові угоди, в разі чого збитки сягнули сімсот шістдесят тисяч гривень. Це і голова Підгайцівської громади, який також підписував одинадцять додаткових угод щодо електроенергії, внаслідок чого переплатив майже чотириста вісімдесят тисяч гривень. Ну і, власне, Володимир Захожий, який робив фактично те саме, але на суму чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Це і керівник водного офісу Волині з двома підлеглими, які створили схему відкатів і на преміях розікрали майже шістсот тисяч гривень. Варто наголосити, що ці дев'ятнадцять підозр висунули багатьом різним людям саме в один день. Чому так? Ну, моя суб'єктивна думка, що це полягає з недавніми е, скандалом із САП і НАБУ. Тобто Люди збурилися, люди показали, що вони проти корупції, і, власне, влада, розуміючи, що є запит суспільства, намагалася зробити показове свято антикорупції. От, власне, так от в один день все, що було десь розслідувалося, дотягнули і влупили підозри. Максе, а ти як думаєш, а чому саме дев'ятнадцять підозр в один день?
Ну, тут достеменно сказати не можу. Може, подумали, що оптом буде дешевше, а може, винайшли якийсь новий вид спорту, наприклад, там корупційний багатобор. Але не виключаю, що хтось в прокуратурі просто випадково натиснув кнопку «Виділити все» і надіслати підозру.